Кайф. Ні, це кайф, справді літачок дуже, дуже-дуже офігенний. З точки зору пристосованості до наших е, умов, е, ну, він максимально наближений до того ідеалу, який би хотілося мати. Літав не тільки на лелеці, е, багато товаришів літає на деяких інших літаках, і в тому числі американських, європейських. То, ну, там ще є чому поучитись у нас, тому да. Це, це крута штука. Насправді саме круто це коли ти бачиш, як казав полтавський палій, як вони бігають, суетяться, їх все менше, техніки в них все менше, і ти до цього докладаєш свою руку. Отлично. Тут питання в підготовці. Якщо екіпаж готується до польоту, якщо екіпаж слідкує за переміщенням П П О, за збиттям якихось там дружніх літаків, ну це регулярно відбувається. Це, це нормально, це війна, так буває. От, але коли ти готуєшся, аналізуєш, відслідковуєш це все, ти вже розумієш, де може бути П П О, коли вона там може бути, як вони себе ведуть. І ти вже можеш якось підстрахуватися, десь е, якийсь раз не полізти в, ту, в те місце, де ти знаєш, що тебе, ну, там, ждуть з вірогідністю там, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Битва безпілот, безпілотної авіації П П О грандіозна. Безпілотна авіація намагається накрити П П О, П П О намагається вибити безпілотну авіацію з обох сторін. П П О нагнали багато з тої сторони. Тут на Бахмутському напрямку їх дуже багато, але, але хитрістю, вмілістю тікаємо, відпрацьовуємо.
От винта. Чітко.
Є вібрація.
Є? Мабуть, воно рівні.
Я думаю, норм, да. А ну дивись.
Ровненько. Пуск.
Ну, це, звичайно, якась певна ейфорія, це, звичайно, в якоїсь, в якійсь мірі кайф від того, що ти зробив гарно свою роботу, артилерія зробила гарно свою роботу.
О, це радість, звичайно, від того, що там потрошку, маленькими кроками, але ми все ж наближаємо ту е, омріяну для всіх перемогу, якої всі ми дуже хочемо, якої всі ми дуже чекаємо.